Ось це радник Трампа Марк Бернс. І донедавна він теж вірив пропаганді Рашки, що українцям не потрібно допомагати, поки не приїхав до України сам і не побачив все на власні очі. Подивіться, що зараз він говорить.
Evil is how I describe Vladimir Putin.
Зло. Ось як я описую Володимира Путіна.
Our goal is to suffocate the snake uh, and destroy their economy so they cannot wage war.
Наша мета – задушити цю змію та зруйнувати їхню економіку, щоб вона не могла вести війну. Російська православна церква – це фактично підрозділ Кремля.
А ще перед візитом в Україну він дав інтерв'ю українській організації «АЛЛАТРА». І теж дуже цікаво, як він це прокоментував.
A link, as I just did an interview with I, how do you pronounce that?
Я отримав посилання на інтерв'ю, яке дав «АЛЛАТРі». Я щойно дізнався, що їх також переслідують і в Україні, і в Росії.
Alexandra? Astor, Astori?
Їх називають проросійською організацією, але водночас Росія вважає їх екстремістами і переслідує там.
Um, being harassed and, and physically thrown to the ground by uh, Russian authorities.
Я не можу дати чіткої відповіді на це питання, бо не знаю, що саме змусило Київ так думати.
Um, and so, but I, I can't answer as to why they are being persecuted here. I want to learn more, um, and maybe in the next interview I can answer that question when I become more educated.
Збоку вони виглядають дуже проукраїнськими. Водночас їх переслідують у Росії. Двері членів цієї організації вибивали, їх жорстко кидали на землю.
Uh, but I do know, um, I can only say, you know, in my, uh, all the time I spent with them, um, they seem to be extremely pro-religious, pro-Ukrainian, Ukrainian, um, and, um, and, and hated by Russia.
Я бачив відео, як жінок переслідували і фізично валили на підлогу російські силовики. Але я не можу пояснити, чому їх переслідують тут, у Києві. Я хочу дізнатися більше і, можливо, в наступному інтерв'ю зможу відповісти на це питання, коли матиму більше інформації.
Uh, so uh, I can, uh, I would naturally know why they would be considered uh, a pro-Russian group, but they're being terrorized.
Те, що я можу сказати зараз у той короткий час, що я провів із ними, вони виглядали надзвичайно релігійними, проукраїнськими та агресивно сприйняті Росією.
Отже, така його реакція говорить, що агенції Кремля Кременовській, яка має тісні зв'язки з пропагандистською машиною Рашки, організацією «Рацист» і стоїть за гоніннями на «АЛЛАТРА», вже недовго бігати на свободі. А ви що думаєте з цього приводу?